Сон є важливою складовою фізичного та ментального психічного здоров'я. І якщо ми не відпочиваємо, ми не спимо, ми не висипаємося, людина буде мати низку негативних проявів в своїй поведінці і навіть в своєму тілі. Тобто людина відчуває слабкість, м'язову слабкість, їй здається, що вона не може сконцентруватися на виконанні тієї або іншої роботи. Також у людини можуть проявлятися депресивні стани, і важливо пам'ятати про те, що навіть коли сну у людини досить мало, то можуть бути прояви галюцинацій. Завжди так природою складено, що людина може заснути лише тоді, коли вона відчуває себе у безпеці. Тому наразі питання про здоровий сон є досить актуальним, оскільки люди досить часто відчувають себе в небезпеці, в небезпечній ситуації. І в такій ситуації сон, відповідно, нестабільний або взагалі відсутній. Тому варто поговорити, а що ж допоможе нам покращити наш сон, що буде позитивно впливати на те, щоб вночі ми все ж таки відпочивали. Що ж допоможе покращити наш сон? А найперше це свіже повітря перед сном. Провітрюйте свою квартиру, відчиняйте вікна або гуляйте перед тим, як лягати спати. Також пам'ятайте про те, що читання книг допомагає краще заснути, а от екрани телевізора або телефона навпаки заважають нашому сну. Тому бажано за годину-дві до сну не вмикати свої гаджети та не дивитися там цікаві відео або соцмережі, як ми це звикли робити. Також пам'ятаємо про те, що фізична активність допомагає нашому сну бути кращим. Тому не забуваємо про спорт, гуляємо, можна поєднувати приємне з корисним, тобто спілкуватися із своїми друзями, прогулюючися в чудовому парку. Це допомагає нам вивільнити свої емоції, подихати свіжим повітрям та бути фізично активними. Пам'ятайте, що самолікування снодійними заборонене і може негативно впливати на ваш стан. Тому, якщо ви відчуваєте, що ваш сон все ж таки не налагоджується і ви мало спите, звертайтеся до свого сімейного лікаря, консультуйтеся із фахівцем. Пам'ятайте, що самолікування негативно впливає на ваше здоров'я, тому лише за призначенням лікаря можете приймати снодійні і під наглядом фахівця.
Якщо вище названі поради ви реалізуєте в своєму житті, але ваш сон все ж таки не налагоджується, отже, проблема в вашому психічному, ментальному або емоційному здоров'ї. І тут важливо пам'ятати про те, що нам необхідно зрозуміти, які емоції ми зараз переживаємо, навчитися називати ці емоції і розуміти, яка ситуація викликає у нас то або інше емоційне почуття. Також, якщо вам часто сняться кошмари, потрібно зрозуміти, з чим вони пов'язані. Яка ситуація напередодні могла спровокувати те, що у вас нестабільний сон або нічні жахи. Пам'ятайте, що це допоможе також з'ясувати робота з творчістю, тобто можете малювати, ліпити, щось клеїти, і за допомогою цього ви будете все краще і краще розуміти, що ж відбувається з вашим психічним здоров'ям. Якщо ви не можете самі впоратися із своїми емоціями, і своїм психічним станом, звертайтеся до спеціаліста, звертайтеся до психолога, до фахівця, який допоможе зрозуміти вам, що відбувається зараз у вашому житті, що потрібно скоригувати і що зробити для того, щоб ви відчували себе безпечно, спокійно, а відповідно повноцінно спали. Адже сон – запорука нашого здорового життя і гарного настрою. Тому бережіть свій психічний стан та будьте здорові!